Кармічний прогноз на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні енергія одного з моїх улюблених арканів – кармічна справедливість. Будьте максимально відповідальні сьогодні, повідслідковуйте свої дії і думки і подумайте, які ситуації ви ними можете створити в майбутньому. Також дивіться, які ситуації всходять сьогодні, і подумайте, чим раніше ви могли їх створити. У грошах все буде добре, якщо ви пропрацювали свої негативні переконання щодо них. І знаєте, що великі гроші можна заробити чесно. Також сьогодні платіть іншим так, як ви хочете, щоб платили вам. Стосунки. Дайте партнеру свободу від своєї агресії і прискіпувань. Подумайте, які у вас є спільні інтереси і як ви можете об'єднатися в шляху до них. Також день складеться добре для тих, хто знає свої сильні сторони і йде до мети в розслабленні і довірі вищим силам. З людьми сьогодні також будьте щедрі, вдячні і, щоб не трапилося, практикуйте прийняття.